Доброго дня, Олександр Дмитрович. Сьогоднішній матч – це зустріч двох лідерів турнірної таблиці. Як вам гра вашої команди в такій напруженій боротьбі?
Ну, поки що про лідерство зарано говорити, але ми розуміємо, що грали, напевно, з фаворитом другої ліги. Добре організована команда, така бойова безкомпромісна гра вийшла з моментами гольовими в обидві сторони. Ну і якщо далі будете питати, то ясно, що червона картка дещо змінила хід гри. І в другому таймі ми в основному захищалися, було декілька небезпечних контратак. І по тому, як розгорталися події, можна сказати, що знайшли один заліковий бал, а не втратили два.
Якщо дивитися по результатам вашої команди, це було вилучення одного із ключових гравців, так?
Ну, так, він ключовий гравець, судячи з ігор на зборах і по першому туру. Ну, але таке відвертий фол. Добре, що не травмував гравця, але ну, дав привід, щоб заробити червону картку.
Дякую.
Дякую.
Олексію, сьогодні була важка гра, але команда проявила характер і змогла вирвати нічию. Які емоції після фінального свистка?
Мені здається, це більше втрачені два, ніж зароблене одне. Команда грала дуже добре до першого забитого голу. Потім ми чомусь зупинились, не знаю чому. Але в перерві тренер дав чіткі настанови, ми забили швидкий гол, це нам допомогло повернутися в гру. І ми, я вважаю, награли на перемогу, повинні були забивати, у нас були моменти, не давали команді суперника вийти зі своєї половини.
Сьогоднішній суперник мав у складі гравців з хорошим футбольним бекграундом. Важко було протистояти проти таких опонентів?
Ну, не зовсім, але було видно, що це дуже досвідчені гравці. Коли потрібно було, вони брали паузи, коли потрібно, грали швидко. Е, видно, що вони виділяються своєю майстерністю і футбольним інтелектом. Але я вважаю, що ми з ними впорались.
Після вилучення у суперника гравця їхньої команди це якось більше додало мотивації, типу, додали в активності?
Я думаю, так, це трохи підбадьорило команду, особливо ми забили гол.
Гравець отримав червону картку, і ми всі вірили до останнього, що ми зможемо заробити три очки в цьому матчі.
Дякую. Е, Доброго дня, Олександр Олександрович. Сьогодні команда проявила характер і зрівняла рахунок у другому таймі. Що стало ключовим у цій зміні ходу гри?
Добрий день. Ну, я скажу, по-перше, напевно, що ми не мали права відпускати, да, в першому таймі гру, яка давалася. Це, мабуть, не перше. А до вашого питання, я думаю, що ну, поспілкувалися з хлопцями в перерві, поговорили, що нам <laughs> поставили акценти, бачили, вийшли заряджені і досягли. То, про що ви сказали, да, забили другий гол, але мали дожимати до цю гру, доводити до логічного кінця.
Е, Чи повпливало на хід гри вилучення суперника?
Ну, сто відсотків, ж бачите, по такій жарі, да, там важко мати мінус одного гравця. Треба похвалити суперника, да, що дотерпіли. Як то кажуть, ну, якщо б ми свої моменти реалізували, то все по-іншому було.
Е, Лісне має у складі футболістів з багатим ігровим досвідом. Е, Чи довелося вам підлаштовуватись під цей фактор?
Ну, ми вчора, да, там, коли розбирали суперника, ми сказали, що хлопці є, да, які пройшли дуже, як то кажуть, мають дуже гарний досвід. <laughs> Так що тут і гравці, і Рибалка грав в Лізі чемпіонів. Просто вказали на те, на що треба звернути увагу, і, в принципі, нас хвилює більше те, що ми робимо.
М, Попереду ще довгий сезон, але зараз бачимо, що команда добре виглядає в матчах із прямими конкурентами. Як оціните готовність колек- колективу до боротьби за лідерство?
Дивіться, ми йдемо від гри до гри, так що у нас молода команда, хлопці мають прогресувати, це найголовніше. Потім побачимо, як все складеться.
Все, дякую.